На Тернопільщині триває весняна посівна. У товаристві «Вікторія», що є партнером агропродсервісу, почали сіяти соняшник. Перед роботами аграрії належно підготували землю.
Тут була кукуруза попередник, осінню виорали, от, на весну закрили вологу, внесли е, мочевину по сто п'ятдесят кілограмів на гектар, зробили культивацію е, європаком, от, і сіємо.
Цьогоріч у господарстві сіють соняшник сорту «Цейлон».
Соняшник е, сам по собі він в догляді не є дуже важкий. Рослина стійка, але все одно треба дивитись таке і гербіцидний догляд, щоб забрати бур'яни, а потім фунгіцидний догляд. І треба і перед цвітінням, і після цвітіння.
Якщо погода не принесе сюрпризів, урожай дві тисячі двадцять четвертого року буде вдалий та достатній, каже аграрій. Завершити посівні роботи планують протягом тижня.
Врожай має бути.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.